Спробуємо ще раз доєднати до нашого етеру Владислава Фарапонова, це голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна. Пане Владиславе, чи чуєте ви нас? Добрий вечір.
Вітаю, добрий вечір, чую добре.
Пане Владиславе, найперше, Китай запроваджує санкції проти п'яти компаній С Ш А через постачання зброї Тайваню. Такий, таку заяву зробили в Ем Зе Ес Китаю. Пряма мова, я зачитаю: Сполучені Штати грубо порушили принцип одного Китаю і три спільні комюніке, продаючи зброю Тайваню і накладаючи незаконні односторонні санкції на китайські підприємства і громадян під різними приводами. Китай категорично незадоволений і рішуче виступає проти цих заходів і направив Сполученим Штатам ноти протесту. Ось така, таке офіційне повідомлення Ем Зе Ес Китаю. Чи є це свідченням певного загострення стосунків між Штатами і Китаєм, чи все ж таки подібні речі відбувалися і раніше?
Ну, знаєте, насправді за останні декілька років, я думаю, ми всі стали свідками багатьох таких заяв і навіть доходило до певних провокативних дій, з, зокрема, з боку Китаю. Да? Але я не думаю, що цей конкретний випадок станом на зараз можна розглядати як прямо заклик або там попередження до загострення, але теж скасувати те, що багато хто з аналітиків і деякі навіть посадовці в адміністрації Байдена, да, і відповідно і китайські посадовці, вони навіть попри, здавалось би, останнє потепління у відносинах, да, на офіційному рівні, вони, звісно, не відкидають, що є різні абсолютно діаметрально протилежні позиції у Сполучених Штатів і Китаю, зокрема щодо питанню, зокрема щодо питання Тайваню. Да? Тобто це не є новиною насправді, але <clears throat> знову ж таки просто на фоні останнього потепління, да, відносно там попередніх декілька років, воно дійсно може виглядати таким дещо екстраординарним. Але я би все ж таки е, так не вважав, тому що насправді, повторюся, за останні декілька років багато було різних дій з, різ... з обох боків, да, які могли би трактуватися як певні там недружні або не такі, там, не такі люб'язні, як би, е, можливо, комусь хотілося. Але це і є суть, насправді, протистояння Сполучених Штатів і, і, і Китаю, да, у двадцять першому столітті.
Пане Владиславе, також хотілося б згадати про виборчу гонку в Сполучених Штатах Америки. Роберт Кеннеді-молодший з Демократичної партії вирішив стати новим кандидатом на пост президента С Ш А. Роберт Кеннеді-молодший зібрав у штаті Юта необхідну кількість підписів для висування на виборах у двадцять четвертому році. Ну і він є племінником колишнього президента С Ш А Джона Кеннеді, якого вбили в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році у Далласі. На вашу думку, чи зіграє от якраз фактор попереднього президента Джона Кеннеді якусь роль для оцій передвиборчій гонці вже Роберта Кеннеді-молодшого, чи зіграє якусь роль фактор його дядька, його діяльність політична, зокрема, ну і, звичайно, історія, яку, я думаю, добре пам'ятають, ну точно пам'ятають не тільки американці, але й у всьому світі?
Ну, дивіться, тут є три речі, які ми повинні розуміти про, зокрема, цього кандидата і в цілому кандидата від третьої партії. Перше, родина Кеннеді частково відмовилася підтримувати от якраз Роберта Кеннеді-молодшого, тому що в нього абсолютно незрозумілі для них і, чесно кажучи, для мене теж там і для багатьох, хто слідкує за американською політикою, заяви щодо, зокрема, російсько-української війни, щодо пандемії коронавірусу і так далі. І з останнього, що я чув буквально декілька днів тому, що е, він у себе на одній з сторінок у соціальних мережі, він оприлюднив відео, де пояснював, яким чином Сполучені Штати нібито самі спровокували російсько-українську війну. Ну, чути це від авторитет, ну, здавалось би, авторитетного політика, е, але, е, ну, це дивно, але, але якраз Кеннеді таким зараз е, точно не являється. І, відповідно, коли ми говоримо в цілому про вплив так званих кандидатів від е, третьої партії або, да, або третіх кандидатів, окрім кандидата від республіканської, кандидата від демократичної партії, звісно, вони гіпотетично кожного разу, як то кажуть, можуть забрати певні там голоси у е, основних, е, у кандидатів від основних партій. Але ще жодного разу у американській історії, коли, власне, була запроваджена в сучасному вигляді система праймеріз з початку сімдесятих років, що жодного разу треті кандидати серйозно не завадили нікому е, із кандидатів обратися е, і стати президентом у діючій там системі виборів, зокрема з там цією складною, інколи кажуть, архаїчною системою колегії виборників. Да? Тому, як то кажуть, він може більше медійно е, впливати на кампанію, але при всій повазі те, що він зібрав е, підписи в одному е, штаті, лише щоб заре, ну, зареєструватися, скажімо так, кандидатом, ще ні про що не свідчить, ще нічого не означає, і тим паче до загальних виборів ще достатньо далеко. І, знову ж таки, я не думаю, що якщо він тільки зараз це розпочав, то у нього є якісь хоч навіть гіпотетичні шанси дійсно вплинути на кампанію і хоч трохи забрати голосів в обох кандидатів від демократичної та республіканської партії.
Так, ну будемо стежити. Це все, що нам, звісно, залишається. Пане Владиславе, дякую вам за те, що доєднались до нашого етеру. Бажаю вам спокійного, мирного вечора. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна.